Михайло Старицький увійшов в українську культуру як поет і прозаїк, перекладач і драматург, актор та режисер. Він також є одним із засновників першого українського професійного театру.
Михайло Старицький – це світоч не тільки українського театру, це світоч української культури. Те, що зробив Старицький для української культури, важко переоцінити. Його вклад в драматургію, його вклад в театральну справу, його вклад взагалі в культуру, в літературу українську невичерпний.
Хмельницький музично-драматичний театр став носити ім'я корифея українського театру з дві тисячі дев'ятого року. За словами керівника літературно-драматичної частини Наталії Небелюк, зміна назви – знакова подія в житті театру.
Це ім'я зобов'язує нас до створення постановок високохудожніх, адже, будучи прекрасним режисером, поетом, перекладачем, драматургом, Михайло Старицький сам ніс високохудожнє, високодуховне. І для духовного поступу нації він зробив, як ніхто інший.
В обласному театрі вдало прижилися п'єси Старицького «За двома зайцями», «Маруся Богуславка». З таким же успіхом ставляться «Майська ніч» за Гоголем, «По-модньому». В планах ще багато нових назв.
Це українська класика, але та класика виявляється настільки сучасна, настільки прочитуються сучасні мотиви, сучасні якісь речі, про які глядачу цікаво спостерігати на сцені театру.
Михайло Старицький – знакова постать в українській драматургії. Він почав з інсценізації прозових творів та переробок малосценічних п'єс. Нині в історії українського театру Старицький відзначається як видатний майстер гострих драматичних ситуацій і сильних характерів. Олександр Єльцов, Дем'ян Цегольник, Подільська панорама.